А-а-а. А-а-а. Та-дам, та-да-там, та-да-там. А за вікном малює грудень зимову казку мрій. Десь там заметушились люди, а я сиджу собі. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Дивлюсь, як гордо наступає нестримана зима. А я святому Миколаю писатиму листа. Святий Миколай, мені здоров'я, щастя дай. Святий Миколай, і моїх рідних не забувай, не забувай, святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай.
Лопати сніг, на додолу вітер, дороги крижані, слизькі мости, під звук сирен без миру, до Миколая пишемо листи, прохання наші незвичайні, велосипеди, іграшки та ні. До Миколая пишемо прохання про допомогу і кінець війні.
Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай і усю святкову годину помолись за Україну.
Для З С У прошу я, щоб сили, невидимість у важких боях. Прошу, то повернулися живими і пролегкий до перемоги шлях.
Я прошу, щоб удача була ж на кожнім кроці, і їжа, і захист від ворожих війн. Це все, що просять діти в цьому році. Без, і без підказок пише ви самі.
Нехай ті голос до небес порин, почує Господь Миколай, прохання української дитини і перемога хай прийде в наш край.
Святий Миколаю, принеси нам мирне небо і перемогу. Хай на нашій землі ніхто не плаче і не просить допомогу. Найбільший дарунок для українських дітей – Україна вільна, сонячна, тепла, рідна, незламна, як З С У, дуже сильна.
Хай закінчиться війна, щоб біду не принесе, хай тривоги не лунають, наших діток не лякають. Святий Миколаю, нічого не прошу для країни, лиш долю хорошу, перемоги і мирного неба, більше нічого нам нині не треба.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хочу, очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Ми не просимо багато, хай прийде додому тато, його рідні так чекають, тебе захисту благають.
Віримо, ти маєш змогу нам принести перемогу. Збережи наш рідний край, даруй мир нам, Миколай.
Святий Миколай, і про самотніх пам'ятай, і бережи наш рідний край, святий Миколай, і бережи наш рідний край, святий Миколай.